Всім привіт! Ми з України. Мене звати Міла Єремєєва, я ведуча телеканалу М один, і спеціально для цієї руханки я помила голову. Special for you. Так, забираємо волосся, як це я роблю. Якщо немає, просто насолоджуйтесь, як я це роблю. Так, і спочатку ми медитуємо, розслабляємось, налаштовуємось на перемогу. Повторюємо: слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! І все буде Україна! Так, пропоную розпочати. Я навіть собі законспектувала, що ми будемо робити, бо я та спортсменка. Е, зробимо невеличку розминочку. Е, з голови розпочнемо. Ліво, вправо. Ну, давайте десять раз. Я можу прорахуватися, бо з математикою в мене погано. Гроші вмію я рахувати значно краще. Так, вліво, вправо, вперед, назад, вперед. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Ну, ви зрозуміло, бачите, що я роблю. Так. І тепер будемо відганяти ворога. Вправо, вліво. Виганяємо його, виганяємо, виганяємо, виганяємо. Давайте все по десять разів. Ви можете робити це двадцять, наприклад, для початку. Але для розминочки нам, думаю, вистачить. Щось я дуже погано роблю. Робіть краще, ніж я. Так. Ну і так само, як і з головою, але дуже акуратно назад, щоб не поцілуватися зі шкафом. Як можу я це зробити? Ви ж бачите, да, що я професійна спортсменка. О! О, Боже, як добре. Так, ну давайте ще попрацюємо руками. О, я щось хруснуло. А як каже мій тренер Оля по стрейчингу, якщо щось хрустить, значить все добре. Жива, здорова. О, з нами Артем Пивоваров, його дежавю. Отак. Так. Далі я беру телефон. Ви зі мною переміщуєтесь на підлогу. Тому що там буде декілька інші вправи. У мене красиві ноги. Так, лягаємо. Давайте трішечки стегнами попрацюємо. Я думаю, що це називається стегна, так? Так, лягаємо. Піднімаємо ноги трішечки, так? Я не знаю, скільки там градусів. Вирішуйте самі. Знову ж таки, з математикою, з геометрією у мене теж погано було. І підіймаємо наш, нашу красиву, як каже Ен Кей Кім? Да? Кім? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слухайте, так добре. О! Можете ще зробити по два підходи, по десять раз. Це дуже добре укріплює стегна, оцю всю нашу філейну частинку. Ось це буде як у Кім, навіть краще. Так, що ми ще зробимо? Прес. Якщо ми вже так уляглися, то пані просять, що? Прес. Е, я думаю, ви знаєте, як він робиться, але менше з тим покажу. Так, щоб в нас все тут напряглось, як у ворога, коли він бачить З С У. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Господи, хоч, хоч би я все правильно ми робимо, все нормально. Далі пропоную зробити ще планку. Е, для того, щоб укріпити взагалі тіло. Це дуже важливо. Щоб ми були всі укріплені і здорові. Давайте планочку зробимо на тридцять секунд, а там я вам пропоную з кожним днем збільшувати цей час на десять-п'ятнадцять секунд. Так зможете п'ять хвилин стояти і бути здоровими. Так, оп! Зараз я так. І ви бачите, да, що все повинно бути рівнесенько, не отак, не отак, а десь е, на одній площині. Так. А скільки ми вже стоїмо, я ж не рахую. Ну, припустимо, десять секунд вже простояли. І все втягуємо. Животик втягнули, Кім втягнули і насолоджуємось життям. Хоча я не знаю, як в цьому положенні можна це робити, але менше з тим, ми ж спортивні. Так. Фух. Якщо менше тридцяти секунд, вибачайте. Менше з тим. Ось, якщо ви будете так все це робити, будете здорові, фух, міцні, моцні, і все в нас буде Україна. З вами була Міла Єремєєва, моя рухлива руханка. Е- але пропоную це робити якомога частіше. Спорт відволікає, спорт е, робить нас сильнішими і фізично, і морально, тому я вам бажаю залишатися у безпеці, берегти себе і близьких. І я вас обіймаю. Отак.